І всім привіт, мої любі підписники! Сьогодні ми будемо підніматися на гору. Так, позираємо магазин. Скільки коштує оця от палатка? Дуже дорогі палатки. Но я попробую накопити. За 110 тисяч на палатку. Так. Так, у бутилці 100 літрів води. Мілілітрів. Так. Піднімаємося на гору. Так, проходимо місток. О, вижу челика. А що він стоїть на місці? Включаємо фонарик. Як включити його? І піднімаємося по маршруту. Ура! Ми пройшли. Ми проходимо маршрут. Перше препятствие дуже тяжкое. Для мене легкое, для когось тяжкое. Так. Пройшли ми цей етап. І скільки нам ще йти метрів? Ну, я не знаю. Так, проходимо. Проходимо. Метри. Ой, і ще одне препятствие, яке треба перейти. Переходимо його, мої любі підписники. І ще маршрут це не кончив. Так, п'ємо водичку. Так, як водички попити? Все, я попив водичку. Так, попили водички. І йдемо в дорогу. Так, проходимо. Ой, я не туди пішов. Підписники. Як фонарик? Включаємо ліхтарик. І йдемо у дорогу. У далеку дорогу.
Так, ідемо в дорогу. О, ями. Ми перші там із цієї кінь ви впадете в цю яму, ви з неї не виберетеся. Кінь ви тут впадете, ви теж не виберетеся. Так, проходимо іще один маршрут. Ми проходимо. Так, тут не є ловушок, так, тут. Так, це не яма, це теж не яма, це теж не яма. Піднімаємося вгору. Йдемо вперед. Йдемо, йдемо і ще йдемо. І з ліхтариком. І скільки ще маршруту йти? Аж на цю гору. Дуже довго йти. О, перший пункт відпочинку. За нього дадуть валюту у всій ігрі. Гроші всій ігрі дадуть, так. Перший чекпоінт. Так. Ура, ми пройшли чекпоінт. Так, а чому нам гроші не дали? Не розуміюся. Так, не дали. Так, і ми йдемо вперед. І аж от я не знаю, де буде пункт відпочинку. Можна йти вперед із ліхтариком включеним. Як включити ліхтарик? О, ліхтарик ся включив. Так, ми їдемо. Так, ми трішки і ми ще дуже далеко. Так, проходимо маршрут. Так, йдемо, йдемо. Так, щоб не впасти. І що там? І аж туди треба, і аж дуже много кілометрів треба йти, аби дійти до пункту. Так, Йдемо. Так. Може, це кінець? Проходимо місток. Так, місток ми пройшли. Так, п'ємо водичку. Так, як попити водичку? Так, попили водичку. 40% водички. І включаємо ліхтарик. Так, як ся ліхтарик включає? Ліхтарик ся включив. І йдемо. За скільки минут ми пройдемо цей маршрут? А, вижу перших путешественників. Так, йдемо по маршруту. І скільки метрів до кінця, і це ще не кінець. Так, я так ідемо, так проходимо маршрут. І це не кінець. О, йо, як там красиво. Як красиво тут. Прям дуже красиво. Так, ми добралися до другого лагеря. Ні, тільки ми маємо вперед йти, бо мені не вистачає на намет. Так, поповняємо водичку і йдемо вперед. Так, йдемо, піднімаємося вгору. Так, де буде відпочинок? Ой, ще одні прийшли, йдуть вперед. Так, йдемо. Так, включаємо ліхтарик. Так, вижу, хтось не пройшов маршрут. Ура! Нарешті я куплю палатку. Ура, нарешті. Так, піднімаємося вгору. Так, включаємо ліхтарик.
Чому я не можу включити ліхтарик? Може, батарейки сіли? А ні. То треба включити. Оф, батарейки не сіли. Проходимо маршрут. Так, вижу, хтось впав і не може вибратися. Так. Проходимо цей маршрут. Ми пройшли маршрут. І піднімаємося вгору. Так. Так. Я скоро куплю в цьому плейсі в Roblox палатку. І ще чуть-чуть я куплю дуже модну палатку і красиву. Прям чорну, яку я хотів. Так, проходимо маршрут вгору. Щоб не впасти, проходимо маршрут акуратно. Так. Так, піднімаємося вгору. І ще коли буде маршрут. Так, нам тільки підніматися вгору. І коли буде третій лагерь? Лагерь відпочинку. Дивно. Піднімаємося. Проходимо маршрут. Так, піднімаємося вгору. Перша яма. Так. Чому мене цей челик? О, лагерь. Третій лагерь. Ура, нарешті. Так, одягаємо футболку і піднімаємося оттуда. Так. Ура, Нарешті. А чому всі експедитори не піднімаються? Дивно. І нам тільки лізти вгору і вгору. Це дуже же тяжко. Так, піднімаємося вгору. П'ємо водичку. Так, попили водичку. Значить. Так. Ой, як ніжки болять від підйому вгору. Піднімаємося, піднімаємося. А де тут ті експедитори? І ще один пункт. І чотири лагери. Ура, нарешті. Так, піднімаємося вгору іще раз. Так. Вижу якусь дівчинку, яка ся піднімає вгору. І ще чуть-чуть я піднімуся нагору. Ура! Нарешті. Так, піднімаємося вгору. Ура, нарешті! Так. Ура, я собі куплю нарешті палатку чорну, про яку я мріяв. Так, і ще чуть-чуть і ми дійдемо до вершини. Нарешті ми і ще чуть-чуть і ми ся піднімемо вгору. Ура, нарешті ми ся підняли в гори. Так, чи це ще не конець? Ні, це лагерь.
Ні, нам іще треба йти і йти. Піднімаємося. Так. І ще чуть-чуть, і ми ся піднімаємо. А, вижу якогось хлопчика і дівчинку. Так, піднімаємося. А ні, це два хлопчика. Так, піднімаємося іще раз. І коли ми піднімемося вже нарешті? Ні. Так, путь. Так, путь не можеш скоротити собі. Собі так піднімаємося, а тільки, ну, можна скорочувати і так пішки дойти до вершини гори. Ой, я не туди пішов. Так. Сюди. Сюди. Ура, 3022 метри ся піднімає дуже. Ура, 3038 метрів. Метрів ми піднялися. Ну, і там буде, аж там буде шостий лагерь відпочинку. Ну, ще чуть-чуть, і ми ся піднімемо. Мої дорогі підписники. Так, йдемо, піднімаємося вгору. Так. Ми іще трішки, і ми піднімемося вгору. Ура, нарешті. А де тут є два експедитори хлопчики? Піднімемо. Йой, як високо і дуже красиво. Так. І ще чуть-чуть, і ми ся піднімемо.
Чому той хлопчик стоїть на місці? А він водичку п'є. Так. І тут у нас вершина гори. Так, чи це ще не вершина гори? А ну. Ні, ні. І ще чуть-чуть, і ми ся піднімемо на вершину гори. Ура, ми ся підняли на вершину гори. Ура! Ура, нарешті! Ми піднялися на вершину гори. І це було нелегко. Но я зміг пройти на вершину гори. Так. Як вони поклали прапор? Прапор такий красивий. Ура, ми змогли! І всім пока, мої дорогі, дорогі підписники. Пока-пока.